Sigma boy, Sigma boy.
Саня, привет.
Також було знайдено зброю. Буде інкриміновано 8.6 незаконне зберігання.
Офіцера, можна пояснення, будь ласка?
Дістану КПК, ведемо розшук.
Офіцер, хочу адвоката свого.
О, пане, добре.
Офіцер, я відходив в туалет, за що ви мене хочете арештувати?
Так, дивіться, пане, ви будете затримані за статтею 10.12 непокора вимозі державного службовця, а також 9.
Яка непокора, я в туалет виходив. Ви що, ненормальні якісь чи що, офіцера?
Ви припаркувалися в неположеному місці, а саме неподалік Капітолію. Бодікамера це зафіксувала підставу.
Добре, тоді мені адвоката, будь ласка. Офіцера. Офіцери, ви мене чуєте?
Так.
Адвоката мені, будь ласка. Ну, офіцери, мені довго чекати свого адвоката, коли ви викличете?
Да.
Офіцери, ельфійську розумієте?
Та, да. Просто я зараз передивляюсь.
Я в кайданках, я не можу.
Все, я поняв. Зараз я дивлюсь просто запис. Чекай, ельфійську розумієш. Пішли.
Відведіть мене кудись, будь ласка.
Та все, я дивлюсь. Я просто на твічі стрімлю, ти поняв, і. Щас, секунду. Прокашляйся.
<clears throat> Чути мене?
Да.
Ельфійську розумієте?
Да, конечно. Щас я дивлюсь.
Срати ходив.
Та я поняв вже, походу, ти поняв, а я подумав, що з твого, типа, з твоєї машини висирався висів. І зараз от дивлюсь. І походу, що.
Так я АФК просто, ну то подивись, передивися з бодікамери, я АФК стояв, я відійшов.
Ти... Та от дивлюсь, дивлюсь.
Ти в мене все під ноль забрав, те, що в мені було.
Та я вже поняв, я щас тобі верну.
Просто, кажучи ельфійською, в мене відкат включений, так що я міг би на вас спокійно залити. І ви б
Та я сам розумію, що я мог залити, типу, тому що я зараз подив.
І довго-довго ви би сиділи. І не у деморгані.
Та тут питання, ні, тут питання не в тому, що сиділи, ти поняв. Тут питання в тому, що я стрімлю. І взагалі, типу, і зараз чат пише, що це, походу, не той тип кричав. Тому я дуже, типу, сильно вибачаюсь.
Ну так по мікро ж можна поняти, в кого мікро світиться, а в кого ні.
Ні-ні-ні, там ти біля колеса.